З-поміж 2000 давидківчан близько 40% тут люди поважного віку. Учні місцевої школи в цей день влаштували для стареньких концерт, а районний відділ соціального захисту спільно з приватними підприємцями організували святковий обід.
Даний день відзначається для чого? Щоб звернути увагу на проблеми даної категорії людей, адже їх в селі Давидківцях знаходиться біля 40%. Це люди, ті, які вже вийшли на пенсію, які своєю працею заслужили своєї поваги до себе.
Хоча, як запевняють самі організатори дійства, святом цей день важко назвати, та й самі ветерани переймаються тривожними подіями в країні.
Ми такі, як то налаштувались на життя, вроді сюди-туди вже все нормально було, на тобі це. А ні, підемо в партизани, як то кажеться, як той Ковпак колись ходив.
У нас ліса тут
Всього на обліку в Давидківцях перебуває 29 одиноких людей похилого віку. Соціальні послуги їм, а також інвалідам та пенсіонерам надають два працівники. Людмила Міцишина про проблеми стареньких знає не з чуток. Для багатьох з них жінка стала і другом, і дочкою. Палітра обов'язків соцпрацівників різноманітна.
Принесемо хліба, ліки приносимо, треба, то і поприбираємо, і в городі допомагаємо. Ну, все, що людям, книжку поміняти, як газову, чи заплатити от, комунальний, платимо. Це все в наші входить всі в обов'язки.
Найбільше ж бракує дідусям та бабусям живого спілкування. Частинку доброти та любові ці сивочолі ветерани хотіли б отримувати від оточуючих більше, ніж раз на рік.